Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійної профільної комісії і депутатських фракцій. Ми з'ясовуємо, наскільки конструктивною виглядає взаємодія депутатського корпусу 6-го демократичного скликання та виконавчого комітету щодо виконання передвиборчих обіцянок і реалізації ефективної соціально-економічної політики, яка б забезпечила перспективу Івано-Франківську в поточному році. Цю проблематику рельєфно окреслила п'ята сесія Івано-Франківської міської ради. Упродовж двох пленарних засідань депутати ухвалили понад 40 проєктів рішень, головним чином економічного характеру. Зокрема, це стосується програм соціально-економічного розвитку міста 2011, підтримки малого підприємництва, інвестиційної політики, розвитку міжнародного співробітництва та європейської інтеграції. Також депутати визначили перелік місцевих податків і зборів на території Івано-Франківської міської ради. Окрім цього, депутатський корпус затвердив низку рішень щодо врегулювання приватизаційних, земельних і майнових відносин Івано-Франківську. Ну і своїми міркуваннями з приводу перебігу п'ятої сесії Івано-Франківської міської ради сьогодні поділиться депутат п'яти скликань Володимир Стасюк. Він працює у бюджетній комісії міськради. Добрий вечір, пане Володимире.
Добрий вечір.
Я не випадково назвав вашу багаторічну діяльність у представницькому органі Івано-Франківська. Ви були свідком різних форматів міжвладних і міждепутатських стосунків в міській раді. З часів Богдана Боровича, здається, наприкінці 90-х в структурі міської ради вперше з'явилися фракції. Далі була доба промерівських більшостей і депутатської опозиції. Якими штрихами ви б зараз окреслили політичний портрет нинішньої міської ради? Відомо, що є добре мобілізована фракція, яка повністю контролює ситуацію в міській раді, і лише з її доброї волі можливе ситуативне голосування, під час якого менші, дрібніші фракції можуть або заявити про свою ініціативу, або оприлюднити свій депутатський запит. Чи не так?
Дякую за запитання. Ви знаєте, я висловлю парадоксальну думку. Я от сьогодні наша фракція «Батьківщина» має 5 депутатів. Ви знаєте, я вважаю, що це, можливо, навіть краще, що нас є 5, а не 12 чи 17, як було в попередньому скликанні. Коли ми мусили щось з нашою Україною там домовлятися, виробляти якісь спільні рішення, потім вони розсипалися, потім поміж ті рішення вбивали якийсь клин і результату не було. Унікальна можливість, яку довірила громада, давши 34 штики партії «Свобода». Я вважаю, що це унікальна можливість. І, зважаючи, як ви правильно висловились, на цю відмобілізованість цієї політичної сили, ми можемо від неї очікувати дійсно серйозних результатів. Сьогодні появився реальний шанс, коли поруч із міським головою відповідальність за стан справ у місті почала нести політична сила. Тому що від неї, як ви правильно висловилися, буде залежати, як вона голосує. А тепер увага. Ви можете сказати, що вони можуть щось не підтримати. Вони зобов'язані підтримати всі ті рішення, які йдуть на користь громаді. Бо як вони будуть робити інакше, то скоро всі скажуть, що це найбільша політична сила, яка не знати, чого туди прийшла. З іншого боку, ви кажете, що від них багато залежить. Так. Але вето подолати, наприклад, от вони проголосували за якесь рішення, і подолати вето, яке наклав міський голова, вони самі не можуть. І тут вони змушені, якщо дійсно це рішення об'єктивне, шукати підтримки в інших політичних сил.
Шукати підтримки в інших фракцій. Це навіть попри те, що інші фракції є статистами в міській раді.
Вони не є статистами. От нас, наприклад, є 5 осіб, але повірте мені, до нашого голосу прислухаються. Ми вносимо вагомі речі в своїх депутатських запитах.
Ну це тому, що ви є ветераном місцевого самоврядування.
Ветерани. І повірте, там є теж люди, які були по кілька скликань, теж є.
Маєте досвід.
Але мало, звичайно, багато людей, які не нюхали пороху, скажімо так, які не мають уяви про депутатську роботу. І сьогодні мені не хотілося б про них щось більше говорити, бо час покаже, як вони себе проявлять в майбутньому. Я маю на увазі політична сила «Свобода», яка сьогодні в міській раді.
А як ви ставитеся до депутатських клубів? Така система працювала також, здається, в третьому або в четвертому демократичному скликанні. Тоді теж був депутатський клуб, де можна було обговорити низку проблем, аби не зашкалювала дискусії вже потім в сесійній залі.
Депутатський клуб має резон у тих випадках, коли фракції невеликі, жодна з них, знаєте, не має більшості. Тоді дійсно виробляються якісь рішення. Сьогодні депутатський клуб – це фактично засідання фракції «Свобода».
Депутатський клуб не завершується потім фуршетом, як раніше було.
Ну, я, зрештою, на цей депутатський клуб не ходжу з багатьох міркувань, бо не вважаю, що мені там треба щось вчитися додатково. Але для політичної сили «Свобода» таке засідання фракції у вигляді депутатського клубу є корисне перед рішенням сесії, бо десь вони можуть чогось навчити. Але, з іншого боку, я хотів би сказати таке.
Прикро, але, на мій погляд, «Свобода» мала би робити погоджувальну раду. Тобто, якщо би вона, ну, реально казала, ми всі відповідаємо за все, то давайте будемо погоджувальною радою це робити, так, за участю лідерів інших фракцій.
За участю лідерів фракцій інших.
Сьогодні поки що «Свобода» відповідає сама, і ми їй зичимо тільки в цьому плані великих успіхів.
Як вже раніше відзначали ваші колеги-депутати, виступаючи у програмі «За і проти», в тому числі і на сесії, вони говорили, що п'ята сесія має яскраво виражений економічний характер. За логікою, вона була дійсно продовженням відомої бюджетної сесії січневої. Чи вдалося депутатам оці рішення, які вони ухвалили на п'ятій сесії, зробити такими, які б визначали або розширювали оперативний простір для роботи виконавчої влади, оскільки виконавча влада завжди перебуває в зоні ризиків і в зоні критики більше, аніж, скажімо, представницький орган міської влади.
Ну, я вам скажу, абсолютно більшість рішень на засідання сесії, яка відбувалася протягом двох, ви знаєте, пленарних засідань 27 січня і 3 лютого, вносить виконавчий комітет. Зрозуміло, що ці рішення йому потрібні для того, щоб якийсь дохід бюджет був більший, для того, щоб якісь правила гри затвердити, які потрібні, щоб цей бюджет наповнювався. І я вважаю, що дійсно маневр після такої сесії є більший. Хоча хочу сказати і таку річ, що на цій сесії був затверджений і регламент, кінцевий його варіант, регламент роботи міської ради. І що ніколи не відбувалося, бо завжди регламент виконавчого комітету затверджував для себе сам виконавчий комітет. Регламент виконавчого комітету затвердила сесія міської ради.
Хто міг би припустити на початку 90-х, що міська рада Тайліха може затверджувати регламент для виконавчого комітету Шкутяка? Таке можна було собі уявити в 92-му, 93-му.
Ну, звичайно, що ні. Тоді, можливо, трошки інакше виглядало. Хоча, я хочу вам сказати,
Це демократія у місцевому самоврядуванні пішла вперед.
якщо ви зачепили Тайліха, і ви зачепили оцю раду, це була перша рада, я, на жаль, я не був в ній, бо я почав з другої вже, але я хочу сказати вам таку річ, це був найкращий тоді закон.
120 депутатів.
Тоді ти депутат, не мав права працювати в виконавчій структурі. Тоді Тайліх очолював раду, а рада обирала виконком, і не був двоголовий, правильно, був Шкутяк.
Ну, я про це говорю. А головою виконкому був Шкутяк.
І то не було такого, знаєте, двоголовий орел, як ото зараз, знаєте, і міський голова нібито на сесію головує, і міський голова голова виконавчого комітету. Це не зовсім то не найкращий закон. Повірте, що тоді був закон кращий.
До речі, яке ви маєте враження від нинішнього складу виконавчого комітету? Ви пам'ятаєте, як в минулому скликанні дві фракції вдалися до переформатування виконавчого комітету за партійними квотами, а потім появилася така приставка, як політично відповідальний виконком. З неї чомусь потім кепкували.
А я вважаю даремно, якщо порівняти нинішню виконавчу владу або нинішнє керівництво міста, виконавчий комітет.
Дуже дякую вам за запитання. А дивіться, тоді вибори відбувалися виключно за партійними списками політичних сил. Якщо вони відбувалися виключно за партійними списками, то виникає логічне питання, що й виконавчий комітет, який вони сформували, теж мав бути політично відповідальний. Але сталося так, що на самому початку такого не відбулося. Пішли теж на зустріч міському голові, він запропонував виконавчий комітет, ну, зі скрипом погодилися там, який він запропонував. Але потім, коли почалися ці скандали, і коли, ви знаєте, змушений був піти деякі люди виконавчого комітету, не хочу сьогодні називати їхні прізвища, і тоді стало питання: ні, браття, так номер не піде, давайте, щоб він був все-таки політично відповідальний. Однак ви правильно висловили думку, багато потім було і кіпкувань з цього приводу. І ось чому. Ну, по-перше, так і останній член політично відповідального виконкому не був введений в його склад, ви знаєте, від нашої України. З іншого боку, якщо би голосування було персоніфіковане, то тоді можна би було говорити про політично відповідальний виконком, бо ми б чітко могли знати, а яка політична сила в цьому виконкомі за які рішення голосувала. Якщо сьогодні вести мову про цей виконавчий комітет, куди увійшло 18 осіб, то я вам хочу сказати, що там лавок уже не стає, де вони традиційно відбувалися. Розумієте, тепер вже мусять бути, як колись в старих президіях компартійних, два ряди. Але я не вважаю, що це найкращий варіант. Звичайно, чому так сталося? Міський голова минулого разу, ви пригадуєте, мав 14 штиків в сесійній залі, і він був 15-й. Сьогодні міський голова є один. Він не має жодного штика, жодної своєї політичної сили Української народної партії, він у міську раду, жодного представника, він один.
Жодного представника політичної сили.
Тобто, теоретично, якщо долається вето, то може таке бути, що 60 проти, один мер залишиться сам. Розумієте, в чому тут вся справа? І він змушений був всі пропозиції, які до нього зверталися, кого, знаєте, як на Ноїв ковчег, щоб ніхто не вимер, знаєте, там йшли по парі усі оці люди. Тому тут так само відбулося. Я вважаю, що 18 осіб з точки зору навіть науки управління, це не є адекватний для управління виконавчий комітет. І я це говорив на сесії. 9-11 було би найкраще. І тоді легше би було зробити його персоніфіковане голосування. При 18 виникають проблеми. Знаєте, попробуйте 18 записати, хто як проголосував. І я думаю, що мала би бути менша кількість, але мали би бути такі люди, які є професіоналами, найвизнаними професіоналами у своєму розрізі, у своїй галузі, і вони би виступали тут як радниками найближче міського голови.
Ну, заступники міського голови дійсно професіонали, тут важко заперечити.
Час покаже. Час покаже. Хоча я вважаю, ну, з того, що ми мали, ну, мені видається, що міський голова сам собі їх обирав. Я думаю, що там є і такі, якими я погодив бися працювати, якби я був міський голова, але є і такі, які я не вважаю, що вони є найкращі.
А от в виконавчому комітеті, скажу вам відверто, я вважаю, що добра третина людей, які там сьогодні є, це люди випадкові, які, може, і чітко навіть не усвідомлюють, що вони туди прийшли.
Від вашої політичної сили є представник у виконавчому комітеті?
Ну, є представник, ні, та є представник, його делегувала, там, здається, як мер висловився на сесії, обласна наша організація, там представник є, звичайно, я, правда, сумніваюся, що він там один буде робити серед цих 18 людей.
Чи ви не цікавилися?
Тут в мене є певні сумніви, але дійсно там одна людина є.
Володимир Васильович, я пропоную послухати ще деякі коментарі ваших колег-депутатів, які слухала наш кореспондент Світлана Колесникова.
На розгляді сьогодні поточні питання, які потребують вирішення, тобто і земельні, і питання власності, і питання якогось економічного плану. Тому, отже, є чіткий перелік питань, починаючи від бюджетних, земельних, питань власності комунальної, питань життєдіяльності міста, які ми будемо розглядати в подібному графіку, напевно, щомісяця. Тому це є звичайна робоча сесія, коли вже найбільш гарячі моменти погоджені.
Дуже багато депутатів, які зайшли перший раз у сесійну залу. Багато є депутатів, які, ну, м'яко скажемо, ще не зовсім готові працювати в тому темпі, яким би повинні вони бути готові працювати. Інколи на простих питаннях спотикаються і затягують час. На одному питанні, яке можна розглянути, скажімо, протягом 5-7 хвилин, присвячують годину, дві, три обговорення, питання і так далі. Але я вважаю, що це така хвороба дитяча, вона мине, це хвороба росту.
Половину депутатського корпусу сформовані по мажоритарних округах, є дуже багато зобов'язань, в тому числі і в різних сферах. І я думаю, що, власне, наші колеги-депутати знають, куди витрачати ці кошти з депутатського фонду. Тому прохання до виконавчих служб не переадресовувати людей, якщо вони звертаються до того чи іншого конкретного чиновника. Ми маємо право звертатися до начальників управлінь, аби в межах їхніх кошторисних призначень вирішувались в тому числі і проблеми депутатів на тих чи інших виборчих округах.
От, Володимир Васильович, в контексті того, що сказав секретар міської ради Руслан Марцинків, ви теж були депутатом-мажоритарником. Яку роль ви відводите, власне, цій категорії депутатів в шостому демократичному скликанні? Чи може так статися, що їхні амбіції, помножені на запити виборців, в часі найближчому будуть дорівнювати певній кількості відремонтованих там прибудинкових територій, дахів, облаштованим дитячим майданчикам? Чи ви таке припускаєте?
Ви знаєте, тут є таке складне питання ваше, але я з досвіду свого, от я вже був 3 рази мажоритарником, двічі я обирався вже, я можу порівнювати. Ви знаєте, Мажоритарник, ну він так ніби починає лобіювати свої інтереси, ті маленькі, такі, знаєте, на своєму хуторі.
Житлового кварталу маленького.
Отак, що тут, що тут під'їзд. Тобто він фактично виконує функції ті, що мав би виконувати ЖЕК, ті, що мав би виконувати управління житлово-комунального господарства. Ну, сьогодні 24 мажоритарники, а мажоритарних округів є 30, і округи стали більші, ви мене розумієте, бо вони колись на 60 ділились, тепер місто поділено на 30, і абсолютна більшість, 24 з 30, належить «Свободі». Тепер виникає таке питання. З одного боку, треба стратегічний план розвитку всього міста, і треба робити так, аби все місто відчуло зміни, і в той же час тепер кожен депутат, який там мажоритарник, хоче, щоб і там щось зробити. От оце поєднання, як зробити той локальний Івано-Франківськ на округу, і як зробити оцей великий Івано-Франківськ кращим, за який несе відповідальність з одної сторони міський голова, а з другої сторони «Свобода». Вони по це тепер вже повинні добре і чітко пам'ятати, що за все, що от буде, через рік їх будуть питати, і будуть питати так само міського голову, і тому вони є двоє відповідальних. Думаю, що тут буде певні труднощі, які будуть пов'язані з обмеженим певним фінансуванням. Бо за тих 50 тисяч гривень, які нібито закріплені за кожним конкретним депутатом, в умовах сьогоднішніх цін, тарифів, ну, ви погодитесь зі мною, вартості послуг небагато вдасться зробити на мажоритарному окрузі.
Володимир Васильович, оскільки ви працюєте в бюджетній комісії, для вас, очевидно, актуальною є все-таки програма соціально-економічного розвитку Франківська 2011. От чи ви вважаєте цю програму своєрідною дорожньою картою для виконавчої влади, як рухати місто далі вперед?
Ну, скажу вам так, більшість програм приймаються тільки для того, щоб прийматися.
Ви завжди критично ставилися до будь-якої програми, я пам'ятаю,
Ні, я пояснюю. Більшість програм приймаються для того, щоб прийматися. Щоб вони були. Щоб було, що є галочка. От ми прийняли програму. Дивіться, ми хочемо фінансувати умовно міліцію, але нам бюджетний кодекс забороняє. А ми склали програму боротьби зі злочинністю. Тепер ми вже можемо дати гроші на потреби міліції.
міліції.
З іншого боку, програма оця соціально-економічного розвитку. Ну, давайте так, ви людина надзвичайно авторитетна в журналістських колах. Скажіть, будь ласка, ну якщо ми затверджуємо програму на 2011 рік, ну, напевно, треба послухати, а що ж виконано по 2010-му. Я не полінувався, взяв і зліпив докупи, наприклад, розділ охорони здоров'я. Цілі абзаци на 100% повторюються у 2011 році. Я більше того вам скажу, вона прийнята в цілому і прийнято на сесії рішення, що до 10 березня усі мають подати пропозиції по своїх розділах. Я на двох листках машинописних такі пропозиції подав, для того, щоб вони були враховані в кінцевому варіанті.
Наскільки от до бюджету повинна бути синхронною і інвестиційна програма інвестиційної діяльності всього господарства Франківська? Ви вважаєте, що ця програма теж повинна задати якийсь темп розвитку міста?
Дай Боже, аби програми якось працювали, і ту, про яку ви говорите, яка була дійсно прийнята, дай Боже, хоча я собі так думаю, що ця програма не може окремо працювати для одного Івано-Франківська, розумієте? Інвестиційний клімат мусить бути в державі такий благополучний, щоб одночасно і та програма, яку ми прийняли з приводу сприяння інвестиціям і так далі, що вона теж могла запрацювати у Франківську. Тобто тут не так все однозначно. Дай Боже, дай Боже, ми підняли руку за неї, дай Боже, що вона працювала.
Ви голосували. Правда, ви голосували. Також, пане Володимире, як представник бюджетної комісії, як ви оцінюєте фіскальну політику щодо місцевих податків і зборів, що її ухвалила міська рада, відповідно до норм податкового кодексу? Чи можуть ці ставки місцевих податків і зборів бути, бодай, частково стабілізуючим елементом в дохідній частині міського бюджету, який виглядає досить проблематичним наразі?
Дійсно виглядає проблематично, і я хочу сказати, що зроблено, дуже була кропітка робота на самій бюджетній комісії, довго ці питання втрясалися, довго встановлювалися ці коефіцієнти в залежності від видів діяльності. Зрозуміло, що все робилося, як ви правильно висловилися, в контексті податкового кодексу, і враховувалася, зрозуміло, престижність того чи іншого виду діяльності, його здатність акумулювати кошти за ті чи інші послуги. І дай Боже, аби воно, звичайно, запрацювало. Ми теж тут погодилися, вислухали всіх експертів, і податкову, і профільного економічного віцемера. І дай Боже, хоча я вам хочу сказати, так, якщо хочете знати мою думку, ну, абсолютна більшість все-таки доходу до бюджету міста – це податок з фізичних осіб, до якого, скажімо так, мерія не зовсім має велике відношення. Якби сьогодні всі ринки були муніципальні наші, якби ми сьогодні мали у новобудовах свою нерухомість, яку могли би здавати за ринковими цінами і так далі, і так далі. Тобто я не думаю, що вони суттєво вплинуть на дохідну частину бюджету, хоча є такі сподівання, що це буде значно більші поступлення, ніж були минулого року.
Яким вам бачиться бюджет розвитку міста на поточний рік? Незабаром комунальники вже обіцяють приступити до ремонту доріг, профілактичного. Це проблематичне питання дійсно, от, що стосується внутрішнього кошторису міста.
Воно проблематично з багатьох питань. Ви розумієте, воно буде залежати від того, яка буде ціна землі, яка буде її вартість, що ми зможемо продати на аукціоні, розумієте, які земельні ділянки, що поступить звідти, що поступить від оплати за землю. Ну, побабачимо, тут важко сказати. Тут є така от річ цікава.
Ремонтники і будівельники вже можуть приступити до роботи, а грошей ще немає, розумієте? І тут, а якщо зважити борги минулого року, які треба закривати, і ми весь час, ви знаєте, житлово-комунальне господарство закінчує весь час з перехідними боргами, з тими, які треба заплатити людям за виконані роботи в минулому. І тепер виникає питання, от поступлять кошти, куди їх спрямувати, чи на виконання тих нових робіт, чи їх треба буде на погашення тих боргів, які мають місце в минулому році. Тим більше День міста поки що хтось не дуже, ну, такий вдалий придумав на 7 травня. Тільки зійде сніг і вже дороги розбиті, а робити ще нічого не вдасться, поки тендер.
Ну, ваша ініціатива змістити цей день
А то не тільки моя, я
до дня народження Франка.
абсолютно правильно. Ну дивіться, як ви називаєтеся, пан Михайло, і у вас Михайло там в листопаді, а вам кажуть, ви будете святкувати в червні ваш день народження. Мені здається, що вам все це не сподобало. Так само, я думаю, якщо місто має день народження, день міста, ми не чіпаємо, допустимо, рік, коли було засновано Магдебурзьке право, коли дано було місту 1662.
А як тоді цю дату відзначати?
Яку другу дату?
Ну, дату Магдебурзького права.
А ми, ні, ми лишаємо 1662 рік. Але не 7 травня, а 27 серпня. Ви уявляєте, як чиновники будуть працювати до 27 серпня? Все літо. А так вони 7 травня День міста відсвяткували і кажуть, до побачення, у нас День міста пройшов, все, а далі ви собі що хочете, то робите. Але далі виникає дуже логічне питання. Цього року 155 років від дня народження Франка. Цього року 20 років незалежності України. Воно стоїть поруч, Франко до цього долучився. Так давайте так і святкувати. А наступного, до речі, року 350 років. Вдумайтесь, 350 років, як нам надано магдебурзьке право, і 50 років, як місто Станіслав перейменовано на Франківськ. Та сам Бог волів ці дати разом відзначити.
Що говорять в кулуарах з приводу вашої ініціативи? Чи ви думаєте, що депутати все-таки підтримують цю ідею?
Я вам скажу, я віддав це всім очільникам, і меру, і секретарю ради, і профільній комісії, і обласній, і просвіта, всі, всі, то не моя, повірте мені, я десь, можливо, її озвучив, але ця думка витає вже давно. І я думаю, що відбудуться круглі столи, і люди прийдуть до такого, ну, якщо люди не хахли, якщо вони українці, то я переконаний, що так і буде, така дата буде поміняна.
Буквально штрихом, оскільки у нас завершуючи час, от дійсно, повертаючись все-таки до положення про місцеві податки збори, до бюджетної проблематики, це положення в сесійній залі пройшло без зайвої дискусії. От ви сказали, що тут є заслуга бюджетної комісії, яка, очевидно, щільно працювала з цим документом. А ще крім цього, чи була там якась командна робота щодо розробки цього положення?
Ну, я задаю таке вам дуже, дуже легко це пояснити. Голова фракції «Свобода» і голова бюджетної комісії одна й та сама особа. І якщо через бюджетну комісію це вже було все відшліфовано, і голова фракції, він же голова депутатської комісії бюджетної, виносить вже це рішення, а воно корелюється з податковим кодексом, тому тут дуже легко прочитується його.
Документ готували податківці.
Тут Поза сумнівом, вони давали своє бачення. До нього вносив деякі поправки віце-мер економічний пан Слободян, і зрозуміло, що і депутати дещо теж відшліфовували.
Спасибі, пане Володимире, що завітали до нашої телестудії. Свої аргументи за і проти щодо рішень п'ятої сесії Івано-Франківської міської ради висловив депутат п'яти скликань, представник бюджетної комісії Володимир Стасюк. Дякуємо за увагу. Хай вам щастить.
Дякую.